Вправа номер 12, третій пункт. Уявіть, що на лопать вимкненого вентилятора наклеїли маленьку наліпку зі смайликом. З якою частотою буде обертатися смайлик, якщо лопаті вентилятора здійснюватимуть один оберт за 0,2 секунди? Ну що ж, дуже просте завдання. В даній задачі нам сказано, що один оберт лопаті вентилятора здійснюють за 0,2 секунди. Це в нас буде період обертання. Нагадую, записуємо тоді вдано, що період обертання – це велика літера Т дорівнює. Записуємо 0,2 секунди. Це буде час одного оберту. Є? Ну що ж, проводимо тоді дві лінії. У нас запитують, з якою частотою буде обертатися смайлик. Обертова частота позначається маленькою літерою N. Ну що ж, якщо є період, як знайти обертову частоту? Період обертання та обертова частота – це взаємно обернені величини. Тобто, якщо нас цікавить n, то це буде одиниця, що ділиться на t, взаємно обернені величини. Записуємо, що n маленьке дорівнює одиниця, що ділиться на t. Цю формулу перетворювати немає необхідності, у нас є t велике, просто треба обчислити. Записуємо обчислення. Є. Отже, пишемо n маленьке дорівнює одиниця, що ділиться, замість t велике пишемо 0,2 секунди. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми на 10 помножимо і чисельник, і знаменник, то це буде 10 других, одиниця на секунду, ну або можна написати оберти на секунду, хай буде одиниця на секунду. І це дорівнює. 10 других це буде 5. Одиниця або обертів за секунду. Є? Ну що ж, ми знайшли обертову частоту, з такою частотою буде обертатися смайлик. Записуємо відповідь. Отже, з якою частотою буде обертатися смайлик? Записуємо, що n маленьке дорівнює 5 обертів за секунду. Ну що ж, ось таке просте завдання на визначення обертової частоти. На цьому вправу завершено.